З самого народження дитину оточує творчість. Це лагідна колискова пісня матусі, жартівливі забавлянки, казки, оповідання, легенди, які розповідають дорослі маленькій дитині. Велика кількість творів є також творчістю і самих дітей. Це твори, які виконуються наспівно-речитативною манерою: ігрові пісні, заклички, примовки, небилиці, дражнилки, лічилки, скоромовки, мирилки, загадки, оповідання, прислів'я та приказки тощо. Дитячий фольклор – це творчість самих дітей та твори, які виконують дорослі для дітей. Гра – це важливий засіб виховання маленької дитини. Граючись, малюк пізнає світ, навчається спілкуванню з іншими, виконує побутові дії, фантазує. Саме таку функцію виконують забавлянки або потішки. Це коротенькі пісеньки, мета яких – активізувати єдність слова та моторики. Наприклад, у багатьом відомій дитячій забавляльці «Сорока ворона», промовляючи слова, почергово потрібно загинати кожен пальчик на руці дитини. Це і активізує розвиток моторики малечі, і одночасно забавляє, веселить дитину. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Оцьому дам, оцьому дам, а цьому не дам. Бо цей бецман дров не рубав, діжі не місив, по воду не ходив, дітей не глядів, діла не робив, а хто не робить, той не їсть. У дитячій забавлянці «Киця Мура» поєднується спокійний розповідальний початок і активне швидке закінчення. Це має тішити і веселити дитину. Киця Мура де була? У бабусі. Що робила? Миски мила. Дві помила, дві розбила, баба голову набила. З давнини заклички були пов'язані з вірою людини в магічну силу слова. Але з часом первісне магічне значення закличок лишилося в минулому та перетворилося в дитяче прохання розвагу. В закличках діти звертаються до комах, птахів, рослин, води, лісу тощо. Як приклад, «Вийди, вийди, сонечко» часто співалась як заклична пісня-веснянка, а іноді просто виразно промовлялась. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Тут вони граються, тебе дожидаються. Примовки схожі із закличками. Вони виражають почуття, викликані якимось явищем, наприклад, сліпим дощем, а можуть, як і заклички, сприяти у якихось діях. «Течи, течи, вода з мене» промовляли після купання, щоб водичка, яка потрапила до вушок дитини, скоріше витекла. Течи, течи, водо, з мене, а я буду рости з тебе, а ти будеш витікати, а я буду виростати.
Діти дуже полюбляють вигадки та небилиці. Це розповіді про неймовірні речі, в яких несподівано співіснують кумедні та фантастичні образи, як, наприклад, «Півень задавив коня». Півень задавив коня, нічим їхать до млина, а бабині коноплі на печі попріли, а дідові постоли на льоду згоріли. Лічилки – це невеликі віршовані твори, за допомогою яких визначається роль і місце у грі кожного з її учасників. Часто в їх основу покладена лічба у вигляді переінакшених числівників або незвичайних словосполучень, як, наприклад, «Стоїть верба над потоком, похилилась трохи боком, похилилась до води, ти лови». За горами, за лісами стоїть бочка з пирогами. Раз, два, три, тож жмурити будеш ти. Скоромовки – це короткі віршики чи вислови з дотепною грою важковимовних слів, які треба швидко і виразно проговорити. Вони сприяють виробленню дикції, правильної артикуляції. Скоромовки сприймаються як весела гра. Той, хто прагне швиденько розповісти скоромовку, часто потрапляє у смішне становище, спотикаючись чи перекручуючи слова. Коваль кував коня, кінь коваля копитом, коваль коня кнутом. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так як ти не вмію я. Під час гри інколи між дітьми виникають суперечки та сварки. Так утворилися дражнилки або прозивалки. Це своєрідні форми самовираження, реакція на образи, жести та гримаси. Як приклад, одна з них «Їхав пан через лан». Їхав пан через лан, бричка гуркотіла, а як Ганна сіла в бричку, бричка загуділа. Але сварки швидко закінчуються, і тоді діти виконують улюблені мирилки. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, помиримося. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Дуже багато дитячих ігрових пісень співалися на новорічні та різдвяні свята. У дитячому фольклорі також дуже поширені безкінечні пісеньки, які можна співати, доки не набридне.